Тельці, давайте подивимось, який тиждень очікує вас. Загальний тиждень та порада, робота та фінанси і стосунки. Ну що ж, тільці, це тиждень коливань та роздумів. А вам потрібно буде прийняти дуже важливе рішення для себе. І ви розумієте, що час прийшов розставити всі крапочки над «і», але все одно сумніви та нерішучість ваша вам заважають то зробити. Якась життєва ситуація, тут може програватися будь-яка сфера життя, вам не подобається, і її потрібно змінити. І ви можете це зробити, але боїтеся, що результат вас розчарує, тому і зволікаєте. І королева мечів в якості поради говорить: зважте всі за та проти, керуйтеся логікою та холодним розумом і нарешті зробіть вже вибір. Професійна діяльність. В робочому колективі є ймовірність невеличких суперечок та, можливо, навіть сварок. А ваші думки та думки ваших колег не будуть збігатися, але для гарного результату роботи саме вам, тельці, потрібно буде прислухатися до думки інших колег. Якщо ви вперто будете наполягати на своєму, згодом, можливо, прийдеться переробляти якусь роботу. Тож будьте уважні. А от фінансовий бік вас потішить. Стабільність така і гроші є. За дев'ятку монет часто йде придбання якихось м- великих речей для побуту, щось, щось будете для родини купляти досить таке коштовне. У стосунках сімейних тельців очікують такі собі невеличкі гойдалки. В стосунках день пристрасть, а на другий день е, тиша та спокій. Але в загальному двійка монет говорить про порозуміння між партнерами, які вже давно в стосунках. Одинокі тельці цього тижня будуть неймовірно привабливими для протилежної статі. Очікуйте нові знайомства, зустрічі, такий флірт цікавий, багато приємного спілкування з ймовірністю його продовження.